Radio U A Chicago.
Добрий вечір. Вівторок, і зараз актуальні новини з України та світу від Наталії Маглакелідзе та Івана Сабата.
Закінчується дев'ятсот десята доба широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Противник завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах вісім ракетних ударів із застосуванням тринадцяти ракет, а також вісімдесят три авіаційних удари, зокрема скинули сто чотири каби. Крім цього, здійснив чотири тисячі триста дев'яносто обстрілів, з них сто п'ятдесят два із реактивних систем залпового вогню та задіяв для уражень тисяча п'ятсот п'ятдесят вісім дронів «Камікадзе».
Окупанти просунулися біля п'яти населених пунктів на Донеччині, повідомляють аналітики Deep State. Йдеться про Північне, Дружбу, Завітне, Новогродівку та Григорівку. Найгарячішими напрямками залишається Покровський, бої там майже не припиняються. За минулу добу наші захисники відбили там майже сімдесят атак. Ворог намагається просунулися, просунутися в напрямку Воздвиженки, Михайлівки та багатьох інших населених пунктів.
Напередодні українського наступу у Курській області російський генерал послабив кордон. Видання The Wall Street Journal з посиланням на власні джерела пише, що за декілька місяців до прориву на Курщині генерал Лапін розпустив раду, яка опікувалася захистом регіону. Внаслідок цього кордон залишився без оборони і цим скористалися Збройні сили України.
Ну і, власне, Україна зможе розпочати контрнаступ у дві тисячі двадцять п'ятому році, якщо продовжить досягати успіху у Курській області. Видання The Telegraph стра-, стверджує, що бригади, які зараз навчаються, нібито зможуть розгорнути для підсилення операцій на Курщині та на Донеччині, залежно від того, де російські війська виявлять ознаки слабкості. Також у матеріалі стверджується, що атаки Зе Ес У може бути здійснена на Крим, а Керченський міст, ймовірно, незабаром буде зруйнований.
В свою чергу Збройні сили України знищили усі три переправи через річку Сейм. Ймовірно, намагаються ізолювати частину Курська, пише видання Forbes. Йдеться про територію на захід від зони вторгнення площею триста квадратних миль, яка частково обмежена Сеймом, цитую. Неясно, скільки ще мостів, постійних чи тимчасових, українським військам доведеться зруйнувати, щоб ефективно ізолювати велику ділянку Курської області, прилеглу до нижньої зони наступу. Але, ймовірно, вони домоглися великого прогресу, йдеться у матеріалі.
А тим часом Москву масово атакували дрони цієї ночі, заявив мер Собянін. За його словами, Пе Ве О збили десять безпілотників, а Міноборони Ер Еф відзвітували, що ловили сорок п'ять дронів над Білгородщиною та Брянщиною. Також спалахнула потужна пожежа, нібито після нічної атаки під Ростовом. Місцеві чули вибухи у місті, де розташований нафтовий завод.
І в продовження про Ростов. У Ростовській області росіяни влаштовують судилище над азовцями. Прокуратура вимагає для них від шістнадцяти до двадцяти чотирьох років колонії. За даними РосЗМІ, судять дев'ятьох жінок, які були кухарями Азову. Їм загрожує від шістнадцяти до дев'ятнадцяти років ув'язнення. Ще п'ятнадцятьох військовополонених хочуть присудити від шістнадцяти до двадцяти чотирьох років колонії. Українських військових звинувачують нібито в участі у терористичній організації та у насильницькому захопленні влади.
Україна ратифікувала Римський статут Міжнародного кримінального суду. За словами нардепа Олексія Гончаренка, для України це означає можливість ще ефективніше карати росіян за їхні злочини. Також виконана одна з ключових умов євроінтеграції, і також відомо про суттєво спрощений процес отримання доступу до цільового фонду Ем Ка Ес постраждалим від російських злочинів українцям, відповідно, і підвищить шанс отримання компенсації.
Відтепер Укрпошта доставлятиме документи із закордонні паспорти в дипустанови, про це повідомляє Ем Зе Ес України. Тож, як це працюватиме? Ваш документ виготовлять в Україні, далі ви оплатите послугу в електронному кабінеті на сайті Укрпошти. Після чого пошта доставить документ на адресу дипломатичної установи України в країні, де ви його замовляли. І зазначається, що наразі отримати свої документи можна лише в дипломатичній установі, однак надалі планується доставка на адресу отримувача.
А тепер про підтримку України. Нідерланди закуплять для України мобільні радари для виявлення дронів, заявило Міноборони країни. Системи здатні виявляти маленькі дрони і відрізняти їх, наприклад, від птахів. Унікальним є радар те, що вони виконують свою роботу під час їзди на платформі. Очікується, що Нідерланди передадуть Україні п'ятдесят один радар в кінці року.
А ось в адміністрації Байдена заявили, що Україні не потрібні Storm Shadow для ударів по Росії. Про це повідомляє The Telegraph. Як пише газета, США, Велика Британія і Франція конфліктують із президентом України Володимиром Зеленським через заборону Лондона на використання Storm Shadow на території країни-агресора. Зеленський неодноразово закликав дати такий дозвіл. Водночас у США занепокоєні, що Кремль сприйме цей крок як ескалацію і вживе заходів у відповідь проти партнерів України.
Це були новини з усього світу. Дякуємо, що ви з нами на одній хвилі дванадцять сорок A M.
Radio U A Chicago.